В Україні банки прощупують нову нішу для кредитування – освітні кредити, або, іншими словами, позики на навчання. Цей вид кредитів дуже популярний у Штатах, але чи стануть студентські позики популярними в Україні, враховуючи нашу поточну ситуацію? Чи можна назвати такі кредити пільговими? Про це все у сьогоднішньому відео. Усім привіт! Мене звати Ігор і ви знову на каналі Wallet Pro. Сьогодні поговоримо про освітні кредити. Для України це щось нове, а ось у Штатах студентські позики – це вже повноцінний сформований ринок. Станом на березень поточного року в Америці загальна заборгованість по студентських кредитах становила 1,81 трильйона доларів. І аж 42,5 мільйона американців скористались таким видом кредиту. Це неймовірні цифри. Середній такий кредит у Штатах – це 39 тисяч доларів. 16% позичальників таких позик знаходяться у прострочці. А у 2024 році Байден скасував такий студентський борг аж для 277 тисяч позичальників. Тож цифри у 2025 відображають стан справ вже після Байденового погашення боргів. У Штатах студенти охоче беруть такі кредити, з надією, отримавши кращу освіту, швидко їх погасити, і маючи таку кращу освіту, студенти сприймають це як квиток у краще життя, де є можливість працевлаштуватись у топові компанії Америки. У Штатах освітній кредит сприймають як інвестицію у себе, тож там існують цілі системи спонсорства, грантів, кредитів під заставу майбутньої зарплати і так далі. А що у нас в Україні? У нас настільки глобальних програм немає, та і немає окремої ніші кредитування на освіту як такої. Якщо українці і беруть кредити на навчання, то це звичайні кеш-кредити, які дуже дорогі. Але виглядає, що ситуація може змінитись і змінитись відносно швидко. На днях я переглядав відео з круглого столу щодо кредитування освіти, організованим фінансовим клубом, де були представники банків, які ділились напрацюваннями у цьому напрямку. Чимало цікавої інформації я там почув. Виявляється, на тлі виїзду молоді з країни навчальні заклади вже починають конкурувати за студентів, і ті навчальні заклади, ціна навчання яких вища середнього, починають звертатись до своїх зарплатних банків із запитом на можливість прокредитувати своїх студентів, у яких немає достатньо коштів для оплати за навчання. Із студентами, які проходять на бюджет, проблем немає, ну звісно. А ось з контрактниками вже інша історія. Бо не кожен має змогу щорічно сплачувати 110-130 тисяч за навчання чи цілих 487 тисяч гривень за рік навчання. Частина потенційних студентів вишів такої цінової категорії вже за кордоном, і закрити місця непросто. Тож вищі навчальні заклади шукають шляхи, щоб тим, хто хоче у них навчатись, але не має достатньо коштів, знайти варіанти фінансування. Серед банків, які працюють з вишами у напрямку кредитування студентів, згадували пумб, таском та кредитвест.
Якщо у Пумбі сам процес оформлення такого кредиту трішки відрізняється від стандартного кеш-кредиту, то по параметрах це майже той самий кеш-кредит. На рік чи на довший термін із щомісячною комісією 1,9% на початкову суму боргу. У кредитвест кредит на навчання це більше нагадує кредитну лінію з декількома траншами, де кожен транш – це новий семестр. Якщо універ надає в банк інформацію, що студента відрахували, то банк наступний транш вже не видасть і студенту залишиться погасити поточну заборгованість. По умовах тут процентна ставка 9,99% річних, якщо це бакалаврські програми, і 13,99%, якщо магістерські. У Таскому умови найгірші. Щомісячна комісія 2,5% від початкової суми боргу. І разова комісія також 2,5%. Ну, з такими умовами такий кредит назвати інвестицією в майбутнє язик не повернеться. На ринку навіть звичайні кеш-кредити можна знайти дешевше. Ось у цьому відео я порівнював кредитні пропозиції банків і там декілька дешевших продуктів. Навіть можете зайти на мій сайт walletpro.com.ua у розділ «Найкраще» та обрати найдешевші кредити і в цьому пересвідчитись. Зараз банки працюють над тим, щоб залучити вузи у якості партнерів і, можливо, тоді появляться справжні освітні позики, які будуть нішевими кредитами, адже зараз це більше все ті ж кеш-кредити, тільки з іншою назвою. Там навіть скоринг-модель одна і ця ж, тож ризик менеджмент не змінився. Єдине, умови кредитвесту ще куди не йшли. Банки прогнозують в середньому 10 виданих кредитів від одного навчального закладу партнера. Тож якщо до наступної вступної кампанії банки напрацюють значну кількість партнерів вузів, то тоді дійсно можна говорити про створення ще однієї ніші кредитування. Цілком можливо, що вузи стануть ще більш активними у цьому питанні, адже лише зараз починаються перші дзвіночки, пов'язані з виїздом хлопців 18-22 роки. Кінця війни не видно, і наступна вступна кампанія відчує на собі ще більший удар. І вузам вже зараз потрібно думати, як вони працюватимуть наступного року, особливо тим вузам, у яких цінник за навчання вище середнього. Банки це також розуміють і заявляють, що цього року лише прощупують потенціал, і що ринок освітніх кредитів має показати себе не в цьому, а у 2026 році. І ось у наступному році, можливо, і з'являться спеціальні програми, пільгові програми кредитування для студентів. Тож, як висновок, про формування нової ніші кредитування ще говорити зашвидко. Але враховуючи поточну ситуацію з виїздом майбутніх студентів і виклики майбутньої вступної кампанії, звучить так, що не так банки, як самі навчальні заклади будуть зацікавлені у співпраці з банками, щоб мати можливість залучити абітурієнтів, у яких труднощі з оплатою за навчання. В іншому випадку у таких навчальних закладах буде недобір по контрактних місцях і виникне фінансова нестабільність. Тож для таких вузів може початись битва за виживання. У коментарях залишайте ваші думки щодо цієї теми, а на сьогодні це все. З вами був Ігор та канал Wallet Pro. Не лінуйтесь ставити лайки та підписуйтесь на канал. До нових зустрічей!